Заробляєш сто п'ятдесят тисяч в місяць сама на себе та своїх трьох дітей. А чоловік дає тобі лише п'ятнадцять тисяч аліментів. То люди кажуть, що ти зажралась, маєш непомірні запроси, маєш радіти п'ятнадцяти тисячам і взагалі, якщо ти вирішила жити на такі непомірні суми, то ти неадекватна. Дівчина в інтерв'ю розповіла нам про свої витрати на трьох дітей і про те, скільки її чоловік надає їй аліментів. Подивіться, будь ласка.
Ну, розтрати у нас десь сто п'ятдесят двісті тисяч в місяць.
Ви також орендуєте квартири, у вас
Орендую квартиру, бензин, троє дітей, викладачі, гуртки. Дитина зараз старша в мене в дев'ятому класі, випускний клас. Тобто це все
Все, всього-всього він закриває п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять тисяч, так. Тобто це мені вистачає на квартиру тільки оплатити. Все. Тобто, що вони їдять, що вони вдягнуті, його не стосується.
А скажіть, будь ласка,
Я ніколи не сиділа за його гроші. Якісь маленькі гроші я заробляла. В Туреччині в мене пішов кар'єрний зріст дуже сильний. Я запросила подругу, ми разом працювали, працювали ми до третьої, до п'ятої ранку. Я косметолог, ми в косметології.
до речі, це дало вам можливість не себе не втратити, влаштувати нормально своє життя.
Да.
Це дуже важливо.
Да, це така якась опора з'явилася в моєму житті.
Коментарі від жінок. Ха, п'ятнадцять тисяч – це мало? А на тисячу п'ятсот дві. А до війни була тисяча. Це як? А я маю четверо від одного козла. Наступний коментар. Це називається біситься з жиру. Наступний коментар. З таким підходом і півтора мільйони в тиждень можна витрачати, але потім піде нирку свою продавати. Ще жіночка пише, Наталя, ніфіга собі п'ятнадцять тисяч, а дві не хочете і ще й дитина з інвалідністю. Віра пише, і де ж ти береш сто п'ятдесят тисяч на місяць? Лара пише, в мене ноль гривень на дитині. І дуже не розумію жінок, які плачуть, коли вам допомагає щомісяця хоч на квартиру. На трьох п'ятнадцять тисяч мало, звичайно. Але ж знали, що не за мільйонера заміж виходили. Респект чоловікам, що платять регулярно і по закону. Слухайте, п'ятнадцять тисяч на трьох дітей – це п'ять тисяч гривень на дитину. Який чоловік, коли він перебуває в шлюбі і проживає з цими дітьми і дружиною, тратить на дітей на трьох п'ятнадцять тисяч? На п'ятнадцять тисяч на трьох дітей ніхто не витрачає. Це мало. Це витрачається більше. Окрім заздрощів, у цих коментарях не видно нічого, розумієте?